Хто грає за Кремль, хто є агентами Кремля реальними, хто тільки мріє,
Вони атакували навіть Україну на рівні риторики, казали, що треба повернути території. Динозаври молдовської політики виходять зі своїх печер. Він теж виходить і
виповзає.
виходить на політичну арену. Він вірить, що Санду не краде, що Санду не змогла вкрасти навіть мішок кукурудзи, каже він своєму виборцю. Якщо продовжувати тему Усатого, то я б ще й зачепив тему Волосатого. І це теж не жарт. Не будь-який молдавський бізнесмен може прийти і сказати, я хочу бути підрядником російських железних дорог.
Наші сусіди Молдова ідуть на вибори, і разом з ними йде на вибори Русня. Зараз Росія намагається вплинути, дестабілізувати Молдову для того, щоб створити іще одну гарячу точку з іншого боку кордону України. Що відбувається? Чи реальні шанси друзів Путіна утримати щось у Молдові? І на додаток, які рецепти або які лайфхаки від молдовської влади зможе перейняти Україна? Ми поговоримо із другом «Європейської правди», експертом української призми Сергієм Герасимчуком. Сергію, головне питання. Твій прогноз. Русня зможе перемогти у Молдові?
Ну, залежить від того, в який період часу. На виборах президента Молдови, очевидно, Русня не зможе перемогти. Я переконаний, що Майя Григорівна Санду продовжить свій мандат і вдруге стане президентом Республіки Молдова. Але чи є це основною ставкою росіян, мені здається, що ні. Росіяни добре пам'ятають, що Молдова у нас республіка парламентсько-президентська, що президент має всі повноваження лише коли у нього сильна підтримка у парламенті, і основна ставка на вибори до парламенту наступного року. Тож більшість кандидатів у президенти від Русні, ким би вони не були, чи завуальовано проросійськими, чи відверто проросійськими, чи такими, що сидять у Москві, це все смотріни, це все реклама цих політичних сил, які вони представляють для виборів до парламенту наступного року.
І отут дійсно у нас інтрига, я повністю погоджуюся, на виборах наступного року на Молдову чекає непросте випробування. Те, що партія ПАС, тобто нинішня партія влади, втратить свою монобільшість, це практично гарантовано. Ну, типу, нічого не можна гарантувати за рік до виборів, але всі прогнози про це свідчать. І от питання в тому, чи зможе взагалі проєвропейська частина Молдови перемогти у загальному, глобальному сенсі, бо, ну, зараз, нагадаю для наших глядачів, президентка проєвропейська, її партія проєвропейська, але от на цьому, по суті, в парламенті Молдови проєвропейські партії закінчуються. Тобто там монополізація. От, по суті, Санду оголосила себе єдиною проєвропейською лідеркою і, за великим рахунком, навіть придушує розвиток інших проєвропейських сил. Це їй шкодить.
Так, це і шкодить, але ми бачимо і певні якісь паростки чогось, що може перетворитися у партнерів по коаліції Майї Санду на наступних виборах, якщо їй буде потрібна ця коаліція.
По-перше, днями ми мали оголошення про єдиного кандидата від уніоністів. Ним став Октавіан Цику, політик, боксер, історик.
Кличко.
Цику, в принципі, цікавий політик, завжди відверто говорив про те, що він за унію Румунії і Республіки Молдова. Уніоністи ніколи не брали високих показників на виборах у Республіці Молдова. Єдиною відверто уніоністською партією, яка була в парламенті, це була ліберальна партія, про яку вже всі забули, хоча тривалий час вона була важливим членом коаліції за європейську інтеграцію. Теоретично вони могли би зіграти разом з Майєю Санду у коаліцію. Другий кандидат на коаліцію, як на мене, трохи мутний. Це мен молдовської політики, лідер партії МАН, примар Кишиневу Чебан. Чому він мутний? Тому що він вихідець з соціалістів, він абсолютно проросійський, откровенно русскоговорящий політик, який раптом перетворюється на румуномовного прихильника європейської інтеграції, який очолює примарію Кишинев, який зараз не виступає відверто проти Майї Санду.
Проросійських, тобто. Якщо так описати простими словами, легким движенням руки Ваня Чебан перетворюється на Іона Чебана, про європейського політика, який зустрічається зараз із західними послами, який їздить до Сполучених Штатів Америки, який користується підтримкою вже кількох послів США у Молдові. Ну, типу, такий дійсно як альтернативний проєвропейський стронгмен, який може при цьому покусати проросійський електорат.
Так, але який при цьому покусає і електорат ПАС.
Да.
Так, тому що очевидно, що якщо ПАС отримає меншу кількість голосів, то проєвропейські виборці перетечуть до якихось інших сил, які вони вважатимуть проєвропейськими. А чи будуть ці сили проєвропейськими? От в чому питання, знаєш? Бо легке движення руки – це ж такий процес може перетворитись у твіст.
І ми обов'язково перейдемо, власне, до того, про що обіцяли, про агентів Росії, але перед тим варто згадати ще одного важливого, потенційно проєвропейського, але дійсно дуже мутного гравця із цікавим прізвищем Усатий. Ренато Усатий, і це не нікнейм, не поганяло, а реальне ім'я та прізвище колишнього мера примара Бельц, лідера партії «Наша партія», який то дружить з Росією і веде там бізнес, то виступає проти Росії, проти нього то в Росії є кримінальні справи, то він друг росіян, і взагалі досі не ясно, хто він.
Ренато Усатий сколотив свій капітал саме на Росії. Причому він сколотив цей капітал не просто в якийсь мутний спосіб, а в спосіб відвертий. Він був підрядником російських железних дорог. Підрядником російських железних дорог може стати не будь-хто. Не будь-який молдавський бізнесмен може прийти і сказати: я хочу бути підрядником російських железних дорог. Тому очевидно, що якісь зв'язки з російською владою у нього були. А потім, коли відбулася вся ця історія з Додоном, Плахотнюком і Санду, Усатий раптом опинився на боці Санду. Більш того, коли обирали президента, Усатий гордо пояснював молдаванам, що він вірить, що Санду не краде, що Санду не змогла вкрасти навіть мішок кукурудзи, каже він своєму виборцю. Чим самим підштовхує його довіряти Майї Санду, якщо не голосувати за неї. Але, знову ж таки, як і у випадку з Чебаном, ми маємо ось цей вірогідність твісту. Тобто сьогодні я за одного політика і за один курс, завтра я за іншого політика і за інший курс. І такі твісти робив не тільки Усатий. Якщо продовжувати тему Усатого, то я б ще й зачепив тему Волосатого. І це теж не жарт і не прізвисько, це прізвище ще одного політика, який очолює молдовський АУР. АУР дуже цікава політична сила, він є в Румунії, він росте в Румунії, він дуже неоднозначний в Румунії, вони атакували навіть Україну на рівні риторики, казали, що треба повернути територію. АУР є і в Молдові. АУР говорив про те, що треба об'єднатися і знову-таки висунути від усіх правих сил одного кандидата. Наразі, начебто, ЦИКу є таким кандидатом, якого не підтримав АУР, але лідер АУР Усатий, Волосатий, <laughs> так, перепрошую, досі в політиці і беручи до уваги, що АУР у Румунії росте, я б не виключав, що він буде рости і у Молдові.
Волосатий. Складна картина на правому формально потенційно проєвропейському фланзі, а от з проросійським флангом тут ясно, принаймні, що з усіма гравцями вони за Росію і вони з нею лишаться, тобто там, ну, орієнтація ясна, але гравців теж чимало. І перед тим, як розповісти вам, за кого грає Кремль, хто грає за Кремль, хто є агентами Кремля реальними, хто тільки мріє про те, щоб отримати гроші від Путіна, я нагадаю, підпишіться на канал Європейської правди, лишайте лайк під цим відео і обов'язково лишайте у коментарях, що ще ви хочете у нас побачити. А тепер, ну, власне, про обіцяне. Зараз вже принаймні ясно, хто є офіційним кандидатом Кремля. Той, за якого, ну, в Росії його висунули. Росія першим про нього повідомила, навіть молдовських ЗМІ про його висування пішли новини від РІА Новості. Це кандидат від Шора, вже згаданого молдовського олігарха, крадія мільярда, фаворита Кремля, який сам не може балотуватися, але висуває своїх людей, це Василя Боля.
Це боль, да.
Да, Боль, наша Боля.
Наша боля. Насправді, на проросійському фланзі там теж досить цікава гра. Ну, почнемо з того, що багато хто сподівався на те, що буде сіквел Санду проти Додона. Але Додон,
Додон – це минулий президент, да.
попередній президент, відомий своїми зв'язками з Путіним, рекламними постерами з Путіним і Кирилом,
І відомий тим, що він свого часу відмовлявся багато разів визнати Крим українським і, по суті, навіть визнавав його російським.
і відомий за прізвиськом Кульок, бо йому начебто возили гроші від росіян у кульках.
Так ось, всі сподівалися на цей сіквел, але цього сіквелу не відбудеться, тому що сам Додон відмовився брати участь у виборах і запропонував дати єдиного кандидата від нормальних, на його думку, сил. Єдиного кандидата проросійських сил, хоча так не прийнято казати у незалежних державах. Здавалось би, таким кандидатом стане Стояногло, колишній генпрокурор, який може апелювати до свого образу мученика, тому що Санду його зняла, і, будемо відверті, Майя Григорівна не завжди використовує кристально чисті методи, і йому вдалося це довести у Європейському суді з прав людини, і начебто, ну ось, ну не зовсім проросійський, не зовсім російський, взагалі гагауз, чом би і ні. Но ні. І тут з'явився Боля.
І давай тоді от почнемо з Стояногло.
Ще один кандидат.
Це насправді одіозний прокурор. Генпрокурор, я навіть не пам'ятаю, скільки він років, але тривалий час він був генпрокурором при найбільш одіозній владі Плахотнюка. Тоді він, до речі, не був от чітко проросійським, але він точно брав гроші, він звільняв тих, кого надо, тоді, коли надо. Він дозволив, наприклад, втекти з Молдови олігарху В'ячеславу Платону. Ну, тобто, це такий, я навіть не знаю, з ким із українських прокурорів його можна порівняти, там, Піскун, не Піскун, може щось гірше навіть.
Ну, якщо порівнювати з тим, що поновлювався через суд.
<laughs> Тобто це негативний персонаж для тих, хто хоче бачити Молдову правовою державою, але от дійсно, да, мученик, і при цьому, оскільки він генпрокурор, то його Ігор, як його, Ніколаївич Додон, чи я забувся по батькові, по батюшки, просуває як комісар Катані, наш комісар Стояногло.
Ну так, є така гра.
Вот.
От, і Додон при цьому, напевно, згадав, що він був колись президентом Молдовської конфедерації шахів. Ось він, значить, зробив свій ход, от, офіцером.
Яка буде популярність у Стояногло, до кінця не ясно, але, до речі, перші опитування, які є, ну, такими не абсолютно гідними довіри, тому що їх проводила придодонівська контора, але вони показали, що значна частина виборців, ну, повірила, типу, Стояногло наш кандидат, ми за нього голосуємо. От соціалісти його підтримали, ну, треба його підтримати. Тобто поки що схоже, що він навіть може зайняти друге місце.
Ця гра, мені здається, спрацювала б, якби дійсно спрацював план єдиний кандидат.
А єдиного кандидата немає. І тут наша боля.
Так.
Розкажи про нього.
Ніякий політик, будемо відверті, тобто нічим особливим не відзначився і всплив, мені здається, як один з запасних варіантів, мета якого полягає в тому, щоб ось, начебто, Шор, який створив цілу коаліцію «Побєда», до якої входить партія «Шанс», яка можна вважатися шанс для Шора, партія «Возрождення», яка «Возрождення» Шора. Всі ці політичні сили висувають Болю, розуміючи, що Болю можуть зняти з виборів, тому що коаліція Шор оголошена у Москві.
Гроші вони возять з Росії, навіть не приховуючи цього, а навпаки цим хизуючись. Свого часу Молдова вже забороняла, відсторонювала шорівців від участі у виборах саме на підставі того, що у них непрозоре фінансування, а тут воно навіть більше, ніж прозоре, просто незаконне. Тому Боля, мені здається, це один з тих кандидатів, які висунуті, бо не шкода, якщо його і знімуть. З'являється ще один кандидат Тарлєв. Динозаври молдовської політики виходять зі своїх печер. Тарлєв теж...
Він 7 років був прем'єр-міністром Молдови тоді, коли ще дерева були великими і зеленими. З 2001 по 2008, здається, рік.
Да, і партія комуністів, тоді була партія комуністів, а не партія, яка раніше могла. Вот. Тому, значить, та, він прем'єр Воронінський, він свого часу впливова людина. Зараз він теж не такий впливовий, але він теж виходить і виходить на політичну арену і теж претендує на те, що він буде кандидатом у президенти.
Виповзає.
Навіщо це все потрібно? Очевидно, що ставка Росії, як і ставка Шора, не на те, щоб перемогти Санду. Тарлєв не переможе Санду, Боля не переможе Санду, Стояногло не переможе Санду. Це неможливо. Це просто демонстрація всієї широти політичних сил, які будуть брати участь у парламентських виборах наступного року. Тарлєвісти, болісти, чому ні? Це розсіє увагу, це дозволить провести більшу кількість політичних сил до парламенту, про монобільшість можна забути. А з ким коаліціонуватися, тут постане питання. І коли Майя Григорівна почне обирати, хто ж увійде до коаліції, тут теж можливий твіст. Тому що сама Майя Григорівна продемонструвала певну етичну гнучкість свого часу, коли сформувала коаліцію з Додоном. А це теж було. І чи буде їй більше до вподоби Усатий з волосатим, чи тарлєвісти з болістами? Тарлєвісти з болістами навряд чи. Але мені здається, що найбільшою небезпекою, найбільшою невизначеною фігурою в цьому контексті є все-таки Чебан. Чебан, який може претендувати на те, щоб вважатися достойним членом коаліції, і Чебан, який може різко змінити свою позицію, і Чебан, який зможе створити проблеми для європейської інтеграції Молдови. Тому що надто гарно він зараз гладко стелить, аби потім не довелося надто жорстко спати.
Утім, не можна виключити того, що Чебан, мер Кишинева, другий за популярністю політик Молдови, будемо говорити чесно, після Майї Санду, Може також, не можна виключити, що він зрозумів майбутнє Молдови у Європейському Союзі. Ну, це цивілізаційний вибір, це географічний вибір. І ну, зараз туди йде, і типу от йому треба вибрати, чи бути з Путіним, який відмирає, і проти якого з часом все жорсткіше, жорсткіше, ну, все-таки санкції будуть, вони, ну, грошей буде мало на вот этих непонятних чебанов. А Європейський Союз — це поруч, і воно, ну, теоретично може вистрілити. Тому я навіть не припускаю можливості того, що він вірить в європейську ідею. Але розуміти привабливість цього він цілком може.
Знаєш, мені здається, що тут ще треба враховувати фактор Молдови як такої і молдовського політичного класу як такого. Тому що коли ми дивимося з своєї дзвіниці на ситуацію в Молдові, ми ж судимо по українській ситуації. Якщо Майдан, то це чорне проти білого. Там, якщо Янукович, то Янукович геть, якщо Кучма, то Кучма геть. Молдова значно менша, політичний клас значно вужчий. І, скажімо так, у Україні такого масштабу кожен комусь сват, брат, друг, товариш, однокурсник або, логічне для Молдови слово, кумитр. Тобто більше, ніж кум. І тут ми іноді це не до кінця враховуємо, бо спираємось на ідеологію, інтереси і не до кінця враховуємо ще ці особистісні зв'язки. Тому що я нагадався про ще одного кандидата в президенти Нестасе. Да? Нестасе від колишній лідер платформи ДА, от колишній соратник Майя Санду, з яким вони разом боролися проти Плахотнюка, який зараз намагається усіляко її вжалити, тому що він ображений тим, що не став прем'єром свого часу, він ображений тим, що вона не поділилася з ним своєю славою. І ця образа його як політика вже веде до того, що він забув про будь-які ідеологічні свої позиції. Він забув про те, що вони разом на одному фланзі європейської інтеграції, і він бореться проти неї. Так само я не виключаю, що ще воно може спрацювати якийсь зворотній ефект. Коли всі твої друзі, компанія раптом опинилися у таборі за Санду, ну, можливо, і тобі варто бути в таборі за Санду, щоб не полаятись з сусідом, не образити однокласника і таке інше.
Да, це теж важливо. І є ще одна відмінність, радикальна відмінність Молдови від України, коли ми говоримо про вибори. І отут найцікавіше з практичної точки зору для нас, для українців, це те, як вони проводять вибори серед молдован за кордоном.
Угу.
От раніше це була просто молдовська специфіка, тому що там, ну, десь 30% то точно населення тривалий час живе за кордоном, і відповідно, ну, вони мають право голосувати, їх якось треба залучити. Зараз Україна опинилася в цій ситуації, коли у нас за різними підрахунками там 8 чи скільки мільйонів громадян за кордоном, і їх не можна лишити без права голосу. А так як раніше голосували українці в посольствах, консульствах, це не працює.
Посольство, консульство не переварять ці мільйони людей. Для цього потрібні тисячі, ну або принаймні сотні виборчих дільниць в усіх точках Європи. От у Молдові це налагоджено, і воно просто от ідеально працює. Такої виборчої системи для діаспори немає в жодній країні світу. Там можна відкривати дільниці в кафе, в ресторані, бібліотеці, клубі, в церкві.
В церкві. У Франції це робили у церкві.
Да, тобто місцева громада просто шукає місце, орендує його, організовує сама виборчу комісію. І навіть я не чув жодного разу, щоб були зауваження, що там фальсифікують за кордоном голоси.
Я теж не натрапляв на таку інформацію, але тут теж є своя специфіка. Все це відбувається, звісно, для того, щоб забезпечити волевиявлення молдовського народу за кордоном, громадян Молдови за кордоном, тому що це волевиявлення зазвичай за проєвропейські сили.
Мені подобається цей варіант.
Так, <laughs> щось у цьому варіанті, безумовно, є, хоча якщо абстрагуватися, дивитися на це чисто академічно, то питання до такого підходу, звичайно, виникають. Але справді, вони можуть організовувати вибори будь-де. І нововведенням також стало те, що від цього року, і я думаю, що цей експеримент на президентських буде продовжено на парламентських виборах, вони можуть голосувати ще й поштою. Це було новою новелою, і це голосування поштою вони вводять доволі обережно і доволі розумно, я би сказав, тому що передусім це йтиметься про держави, де голосування поштою в принципі можливо. Це йтиметься про держави, де не відбуваються якісь воєнні дії, йтиметься про держави, які
Тобто не про Росію.
не про Росію. От зараз, наскільки я пам'ятаю, це Сполучені Штати, Канада і нордичні країни, Ісландія, Норвегія, Швеція та Фінляндія.
Да. Саме так.
Тому що у цих країнах можна голосувати поштою, який ефект це може дати для Санду і в теорії для проєвропейських сил на парламентських виборах. Дивимось на попередні вибори. Закордонний округ на 86% проголосував за ПАС.
А на президентських виборах то 92% були за Санду. Тобто це просто, ну, всі. І дійсно зараз вони думають про те, щоб поширити це і на інші країни. І у мене немає жодних сумнівів, що коли Україна дійде до потреби проводити вибори, ми будемо дивитися саме на цей досвід. І на досвід того, щоб відкривати дільниці у ресторанах, церквах, на стадіонах.
Угу.
Не дуже розумію, як це буде працювати, чесно. От мені досі це не ясно, тому що виходить, що люди самі самоорганізовуються, там точно немає на кожній з цих дільниць представників, я не знаю, всіх політичних партій, додонівці не можуть туди поїхати.
Ну так.
Да? Як зробити так, щоб цьому була довіра, я не розумію. Але поки що ми бачимо, що всі інституції європейські кажуть, прекрасне голосування.
Ну і справедливості заради скажемо, що так, дійсно, це підіграє проєвропейським силам, але був і протилежний ефект. За Додона, за Вороніна голосування відбувалося зовсім в інший спосіб. Тоді, якщо пам'ять мені не зраджує, для мажоритарників, які обиралися до парламенту, були різні квоти, необхідні для перемоги. І, скажімо, мажоритарникам, за яких голосували в Росії, достатньо було зібрати там 3 тисячі голосів, а от за мажоритарника, який висувався в Європейському Союзі, треба було зібрати 50 тисяч голосів. Ну, погодься, що в таких умовах там ті, хто отримували свої голоси у Росії, були у виграшній ситуації.
Ну, зараз буде голосування, наскільки я розумію, лише за партію, за партійними списками, і це питання знімає. І нинішня влада чітко каже, в Росії такого голосування не буде. Там взагалі буде тільки відкрита дільниця у посольстві, ну, типу, щоб по максимуму обрізати молдован, які живуть в Росії, ну, забрати у них право голосу. Чи це демократично? Мабуть, ні. Чи це веде до кращої демократії у Молдові? Мабуть, да. От такий парадокс.
Ну так, тобто, якщо ми виходимо з того, що Молдова зараз на етапі становлення демократичних інститутів, то очевидно, що етап становлення передбачає метод проб і помилок.
Угу. А поштове голосування планують розвивати. Ми вже чули заяву спікера парламенту Ігоря Гросу про те, що на парламентських виборах у нього є, принаймні, ось він сказав особисто у мене є бажання, щоб це поширилося на всі країни, крім недемократичних, крім Росії. Ну, тобто, реально на всі країни Євросоюзу, щоб там принаймні було доведено, що ця держава має досвід проведення чесних виборів, ну, тобто, що там можна довіряти того, що пошта не замінить ці бюлетені на проставлені правильно.
Угу.
І це буде означати, що багато людей, багато молдован, які живуть, ну, десь умовно в віддаленому куточку Франції, їм не буде потрібно брати якийсь вихідний для того, щоб їхати.
Платити за дорогі квитки.
Ну, вони можуть просто надіслати поштою свій бюлетень, причому з високою ймовірністю навіть там буде конверт з оплаченою маркою, умовно, тобто що вони зможуть використати те, що надасть держава, і дуже просто проголосувати. Тобто реально ми побачимо цілком ймовірно сотні тисяч голосів молдован у разі такого масштабного проведення. Вже навіть зараз, от на останніх парламентських, на останніх президентських виборах, якщо я не помиляюсь, трошки більше 15, щось 16% всіх бюлетенів, зібраних бюлетенів, які брали участь у виборах, це були бюлетені, які голосували за кордоном, тобто люди, які не живуть у Молдові. От наскільки, правда, вони відповідають, ну, відчувають вайб молдовської політики, це теж таке.
Ну, але принаймні у чорно-білій дихотомії, там про європейці, про російці, вони, здається, вже показали свою позицію.
Чи зважиться на це Україна? Це питання.
Це питання, і, ну, будемо відверті, ну, уявімо собі, що таку практику буде усталено, легалізовано, а до влади прийде Додон. Очевидно, що він скористається нею вже для себе. Ми знаємо випадки, коли не всі бюлетені доходять, навіть у Європейському Союзі, до підрахунку.
Або невчасно.
Ми пам'ятаємо угорський приклад, коли урни з бюлетенями, де голосували за противників Орбана, знайшли на смітнику в Румунії, тому що з Румунії до Угорщини вони просто не доїхали.
Тобто нюанси є. Що ж, принаймні можна говорити точно, що ці вибори у Молдові, хоч вони і не будуть визначати конкретно цього року політику Молдови, тому що Санду переможе, але вони будуть визначальними для того, як Молдова буде розвиватися далі. Хто стане фаворитом Кремля? Бо, ну, хто буде другим, той тому підуть грошові потоки. Тобто це вибори за гроші, вибори за вплив у Росії і вибори, на яких точно буде чернуха. От в мене немає сумніву. Навіть від колишніх друзів Санду.
І ще одне питання – це референдум, який співпадає з виборами. От, з президентськими виборами співпадає референдум за європейський вибір Молдови, власне.
Абсолютно.
Санду зробила це, очевидно, як один з кроків, що мали б мобілізувати її виборця. Але від результатів вибору референдуму теж буде чимало залежати, тому що зараз, станом на середину липня, опитування показувало 53% за. Але 53% за – це дуже-дуже тонка межа, це ще в межах похибки. І, звісно, це, якщо Санду навіть переможе, а от виборці провалять референдум, це буде ляпасом їй.
Всі сподівання на молдаванів за кордоном, які мають витягнути Санду, витягнути європейський вибір, але потім будуть звинувачення про те, що за Європу голосують ті, хто не живуть у Молдові. І, до речі, щось схоже може статися і після виборів в Україні, коли, якщо і коли подібна система буде і у нас.
Такі ризики є.
Що ж, ми на «Європейській правді» будемо і далі слідкувати за тим, що буде відбуватися і у наших сусідів, і у інших державах Європейського Союзу. Лишайтеся з нами, лишайтеся на каналі «Європейської правди». До побачення.